Якось в хижі на узліссі, де жили літери всі-всі, було чути крик і гам, що аж лев злякався сам. Ти, нікчемний і дурний, з тебе всього звук пустий. Що роби, як не вдягайся, а до гурту ти не пхайся. От, наприклад, буква Я. Маю я своє ім'я, ні ялина, ні ягня не вживуть без мене й дня. Чи поглянь на оцю Д. З неї дерево росте, дичка, дуля чи диван. Або І, її Іван. Ти ж маленький І. Без слова не вертайся в родину знову. Забирай м'якого знака. Користь з нього теж ніяка. Згорбився І собі пішов, щоб знайти для себе слово до старого мудреця, сивочолого старця. Не сумуй, маленький хлопче, букву просто не розтопчеш. Ви ж бо всі потрібні людям, тож нехай вони розсудять. Того дня у сільській школі щось не клеїлась розмова. От Мирон писав на мові, та всі три не склались слова. Вчитель каже:
Що це ти? Де це зникла буква И?
Я не знаю, я не бачив. Та й у цю ж мить як заплаче. Як почув слова ці я, спохватився, що ж це я, треба нам скоріш вертати нашого малого брата. Я зухвалість переміг, спік для І смачний пиріг і пішов до мудреця, сивочолого старця. І вертайся, любий брате, бо без тебе хоч вмирати, хоч з торбами йти по світу, більше так не можу жити. Тут вони обійнялися і до хати подалися. І відтоді в мирі живуть, їдять мед і соки п'ють.